Канарейка сиділа у клітці, гонорейка була у птиці. Бісовка цим лякала друга, сусіда, красеня папугу. А той вночі, відкривши клітку, пістон їй захірячив швидко. Заніс їй ВПЛ під хвіст, а гонорею не приніс. Тепер всім подругам відомо, що в неї на пісі конділоми, а ще у піхви гонокок, на клітці зламаний замок. Хто хоче, може, прийде в гості, але охочих немає досі. Чому так сталося? Цікаво? На Тіндері ж таких немало. Кондом у всіх в карманах є. Він ВПЛ передає. Від чого захищає презік? Від СНІДу, сіфіліса, резій трипових, трихомоніазу. І від хламідій теж одразу. Кондом тут краще помічник. І кожен з нас до цього звик. Але є вірус папіломи. Він років п'ятдесят відомий, його не стримає кондон, проходить він крізь цей кордон, і от у птиці на її пісі є кондиломи, і у віці, і молодому, і старому на прутні теж є кондиломи. А ще у горлі, на губах, на анусі і в тих місцях, що терлися от з тим папугой, який вдавав себе за друга. Як запобігти цій біді? Чи видаляти їх тоді? Вони ж з'являються і знову, і знову бачиш кондиломи. І все це вірус папіломи. Він півстоліття нам відомий. Вірус папіломи – це рак шийки матка, горлуса, ануса, гортані та губи. Не лікується він, тільки вакцинація. Чим раніше її зробити собі, своїм дітям і онукам, і партнерам, вчительці зі школи, медсестрі, вакцинація від ВПЛ – це ера нової з раком боротьби. І якби от наша краля, птиця, вакцинована була напередодні, то і секс з папугою, що сниться, не привів би на пісі кондилому.